Крок 3. Перевірити наявність наказу про зарахування. Запросити копію наказу командира військової частини про зарахування до списків особового складу. Якщо такого наказу немає, людина юридично не є військовослужбовцем. Це порушення підтверджує позицію суду у справі від червня 2024 року, що відсутність наказу виключає сам факт проходження військової служби. Тоді вся фабула обвинувачення втрачає сенс. Не було статусу, не було обов'язку. Крок 4. Паралельна адміністративна стратегія. Паралельно з кримінальним провадженням необхідно подати адміністративний позов про визнання незаконним наказу про призов. На практиці саме це дає ключовий результат. Коли адмінсуд встановлює незаконність призову, прокурор в кримінальному процесі втрачає об'єктивну підставу для обвинувачення. Це синергія двох процесів: адміністративного визнання незаконності дій ТЦК та кримінального захист за відсутністю складу злочину. Крок 5. Заява про злочин посадових осіб ТЦК. Подати заяву необхідно до ДБР або прокуратури за статтею 365 «Перевищення влади». Формулювання: посадові особи ТЦК здійснили незаконні дії, що призвели до порушення конституційних прав особи на свободу, працю та незалежну процедуру. Це не лише юридичний крок, це інформаційний щит. Після реєстрації такого провадження слідчі ДБР вже не можуть ігнорувати питання законності призову, бо воно стає предметом офіційного розслідування.